Максимум сервіс для вашого бізнесу у Львові – це комплексне вирішення усіх питань, пов'язаних з обслуговуванням та ремонтом принтерів. Для наших клієнтів ми максимально оптимізовуємо цю статтю витрат, левова частинка яких припадає на заправку та відновлення картриджів.
Будь-який картридж має свій ресурс, а ми маємо базу даних, в якій цей ресурс обліковується. Кожному картриджу присвоюємо унікальний штрих-код, під яким збережена уся історія обслуговування. Системний підхід забезпечує вчасність та точність планування робіт, і вам не доведеться періодично виходити за межі бюджету через непередбачені ситуації. Принтер повинен друкувати. Проста опція, за стабільність якої сотні клієнтів нагородили нас багаторічною співпрацею. Ваш безтурботний друк – це наша турбота. Діагностуємо, видаляємо відпрацьований тонер, чистимо, замінюємо зношені деталі, заправляємо тонер із контролем ваги картриджа на виході, друкуємо тестову сторінку і обов'язково упаковуємо картридж у сонцезахисну плівку. Цей алгоритм дій виконуємо в приміщенні нашого сервісного центру на проспекті Чорновола, 63А. На час заправки вашого картриджа надаємо підмінний. Питання логістики закриваємо нашими кур'єрами. Якщо ви у Львові, замовляйте у нас послугу кур'єра.
Знижки? Тут математика проста. Більше картриджів, більш гнучка політика ціноутворення. Гарантія? Вона у нас чесна і на всі види робіт.
Що ж, на сьогодні не все. Не все, бо це максимум сервіс. Ми ремонтуємо принтери. Термін виконання робіт – один день. І плюс ще один день, якщо потрібної запчастини немає в наявності.
Сьогодні час коштує дорожче, ніж гроші. Ми заощадимо ваш час.